Святий єси і пресвятий Ти, і єдинородний Твій Син, і Дух Твій Святий.
Повне небо, небо і земля слави Твоєї.
Святий єси і пресвятий, і велична слава Твоя. Ти світ твій так возлюбив, що і Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він, прийшовши і сповнивши весь задум щодо нас у ніч, у якій був виданий, а радше він сам себе видав за життя світу, прийняв хліб у святі свої пречисті й непорочні руки, благодарив, благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи:
Осанна вовишніх, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Осанна вовишніх.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Що приносимо Тобі цю словесну і безкровну службу і просимо, і молимо, і благаємо, зішли Духа Твого Святого на нас і на ці дари, що перед нами.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо,
І сотвори ото хліб цей чесним тілом Христа Твого. Амінь. А те, що в чаші цій чесною кров'ю Христа Твого.
Господи, і молимось Тобі, Боже наш, молимось Тобі, Боже наш, молимось Тобі, Боже наш.
Амінь. Перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь, амінь, амінь. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію.
Достойної воістину величати блаженную Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну І матір Бога нашого, чесніше від херувимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без затління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха Святослава, боголюбивих єпископів наших, кир Йосипа, кир Степана, кир Андрія, і даруй святим Твоїм церквам, що в мирі, безпеці, пошані, здоров'ї, довголітті, правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
Устами єдиним серцем славити, оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих пом'янувши, ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесення і освячення чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний мислений свій жертовник, який як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День увесь досконало, свято, мирно, безгрішного Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірно наставника, охоронця душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів та прогрішень наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу, у Господа просим.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі покаянні завершити, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просим.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Миру всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші Господеві приклоніть.
Тобі, Господи.
Благодаттю і щедротами людинолюб єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, будь милостивий до мене грішного. Будьмо уважні, святеє святим. Роздроблюється і розділюється тіло
Един свят, един Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Теплота віри, повна Духа Святого. Амінь.
Амінь. Тебе, ти благословиш вінець року, благости Твоєї, Господи, в пам'яті вічній буде праведник, поголосів злих не убоїться. Алілуя, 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 Алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Божий мого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твої тайни сьогодні, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник ісповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі й тіла. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа нагрішив я. Господи, прости мені. Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до твого серця і поцілую твоїх п'ять ран, я пригорнуся до твого серця і поцілую твоїх п'ять ран.
Зі страхом Божим і з вірою приступі.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, Господь і появився нам.
Частину Пресвятого Пречистого Тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причастя
Прийди до мене, Ісусе, тебе я терня більш не зраню, звию віночок чудних квіточок, під святі ноги їх постелю, звию віночок чудних квіточок, під святі ноги ти постелю. Прийди до мене, милий Ісусе, під видом хліба і вина, без пресвятої Євхаристії, без тебе.
Спаси, Боже, народ твій і благослови насліддя Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Слава Твоя, вознесися на небеса Боже, і землі слава Твоя. Вознесися на небеса Боже, і землі нехай тебе слава. Благословений Бог наш. Завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворчих таїн. Збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественний, святий, пречистий, безсмертний, небесний, животворчий, страшний Христових тайн достойно, подякуймо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний і безгрішний, випросивши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. У мирі виді.
Амінь. Імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї хорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною Твоєю силою, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світу Твоєму даруй церквам Твоїм, єреям, владі війську і всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, і подяку, і поклоніння засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господнє на вас з Його благодаті, людинолюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, якої собору, що в М'ясинах сьогодні пам'ять звершуємо, святих славних і всехвальних апостолів, заступництвом чесних небесних сил безтілесних, святого Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинополя, і святих Симеона Стовпника і матері його Марти, і тих, що з ними, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь.
Користуючись нагодою, хочу всіх привітати з початком цього церковного року. Нехай Бог у цьому церковному новому році вас благословить і дасть те, чого ви просите на спасіння. А Пресвята Богородиця нехай буде кожному з вас захистом і допомогою і підтримкою. Дякую за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти осіни. Світлом науки і знанням нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. Ще відходим з дому Твого, Боже преблагий, він нам милий, серцю любий, всегда дорогий. Він нам милий, серцю любий, всегда дорогий. Все палата, Христе Боже, світі тім Твоя, в ній Знаходить все потіху кожна я душа. В ній знаходить все потіху кожна я душа. Ні ми будем, милий Боже, все Тебе.